Всім привіт, моє шанування, пані та панове, MADKOVSKIY на зв'язку, і сьогодні в нас в порту на огляді Rhode Island. Американський лінкор десятого рівня. Ось така собі Джорджія на максималках. І сьогодні я хочу зробити геймплейний огляд даного лінкорчика, даного корабля, що він з себе показує в бою і, відповідно, які модулі і оснащення і навики командира я використовую на ньому. І так, друзяки, розпочинаємо з бронювання. Відразу однозначно дивимося на бронювання бронепояс каземату триста десять міліметрів. Відповідно, як і більшість американських лінкорів, ми бортом не танкуємо, зазвичай витягують нам максимальну кількість цитаделів. Що стосується по бронюванню палуби, носова і кормова двадцять сім міліметрів, слабенько, мало. Я би сказав, що будуть нам витягувати навіть фугасиками е, доволі таки непогано. Е, обшивка бронювання в нас іде наших надбудов дев'ятнадцять міліметрів, бортова плита двісті сорок дев'ять, барбета чотириста тридцять дев'ять міліметрів. Тобто стараємося максимально не підставляти борт, граємо акуратно, використовуємо наше маскування, до якого я повернуся, ну і швидкість. По боєздатності сімдесят чотири тисячі сто, П Т З двадцять шість, двадцять шість нас процентів, це є дуже мало, тобто кожне влучання торпеди буде нам дуже сильно відривати лице. Тепер по гарматах і по головному калібру. Маємо чотири гармати в кожній башні. Башні у нас є три, триста п'ятдесят шостого калібру, дальність двадцять чотири і чотири, час перезаряджання двадцять дві секунди, що дуже класно. Швидкість, швидкість початкова снаряду осколочно, осколково-фугасних вісімсот шістдесят один, ну і ББшок вісімсот двадцять три. Що стосується допоміжного калібру, маємо, значить, десять, десять башнів, по дві гармати в кожному, сто двадцять сім міліметровки, і це в нас іде дальність вісім і три. Це не в П М К. Тобто даний лінкор я однозначно, як і більшість американців, напевно, що окрім Огайо, не рекомендую в П М К, тому що е, на ближньому бою це є некомфортно і ми будемо швидше втрачати наше, нашу боєздатність цим, чим наносити шкоду. Тим більше, що доволі таки мало у нас гармат допоміжного калібру. Маємо авіаудар, дві атакувальні ланки, дальність одинадцять кілометрів, бомб в літаку у нас дві, чотири дев'ятсот шкода.
П П О Оерлекони, бо в нас є постійна шкода чотириста вісімдесят дев'ять. Ну, я скажу так, що по цифрах дев'яносто два, хоча практично П П О в нас немає, як і в більшості американців. Хто міг колись таке подумати, що на Монтану буде заходити авік восьмого рівня і тупо просто відривати її доволі таки солідну кількість боєздатності. Максимальна швидкість ходу тридцять чотири і сім вузла. Все є одна з тих фішок. Окрім того, що ми маємо форсажик, ми маємо доволі таки хорошу максимальну швидкість ходу. Радіус циркуляції вісімсот дев'яносто метрів і час перекладання руля дванадцять і одна секунда. Маскування дванадцять і три, друзяки. дванадцять і три, пробіглися ми по Т Т Х, тепер давайте подивимося по модулях і модернізаціях, спорядження, яке нам доступне, ну і відповідно подивимось, що я поставив, що я рекомендую. Значить, це перший лінкор, до якого, який американць, американський лінкор, який має Р Л С. Ми маємо тут вибір Р Л С, літак-коригувальник і винищувач. Р Л С, яка в нас діє на відстань дев'ять кілометрів. Я маю на увазі перший лінкор з десятого рівня, адже у нас є ще Міссурі дев'ятка, який має Р Л С-ку. Ну, це є в нас преміумний, акційний, буде правильним. Час роботи сорок секунд, що доволі таки непогано. Ми навіть можемо поставити і збільшити його ще на плюс двадцять, і в нас тоді вийде взагалі, от ми поставили час роботи спорядження, і відповідно буде вже більше сорока секунд. Ми його і залишимо. Далі йде в перший слот я ставлю модифікацію. Тут я, відповідно, буду ставити, гра нам рекомендує його, до речі, в П М К, плюс дальність стрільби Г К. Е, ось. Більше я не бачу, в принципі, щоб можна було тут таке поставити, тому ставимо центральний артилерійський пост. Тут ставимо стандартну систему боротьби за живучість, маскування, ну і зменшуємо, як то кажуть, наше розсіювання Г К, центральний е, артилерійський пост, модифікація два. Тут у нас іде все стандартно, окрім форсажика. Також маємо форсаж, що не може не радувати. Ну і саме головне по навиках командира. Навики командира в мене йдуть типові майже для всіх американців, тільки тут я поставив спритний. Тобто ми не світимося, збільшується наша швидкість. Тим самим ми ще швидше починаємо е, рухатися, і це є суперово. Важче в нас влучати. Все, тут ми подивилися, глянули портовий огляд, і тепер давайте безпосередньо підемо в бій. Доволі такий цікавий, цікавий екземплярчик. Не маю я його на основі, тому мушу використовувати прес-аккаунт для того, щоб розказати, показати і, можливо, хтось щось собі зрозуміє. Для тих, хто має даний лінкор, може для себе щось, як то кажуть, новеньке побачити.
Так, я е, до чого веду? От е, Джорджія в нас лінкор дев'ятого рівня, це є аналогічний, я б сказав, лінкорчик, тільки на десятці. Джорджія також у нас має форсажик, бистрий лінкор, який, до речі, наносить доволі таки непогану шкоду.
Heute bist du der Actionheld. Zeit, dem Gegner das Fürchten zu lehren.
Специфічна балістика американська в нас. Тому стараємося грати від нашого маскування. Що в нас? Авіаносця нема, зато є два підводних човника і, відповідно, лінкори крейсера. Добре, значить, що тримаємо курс лівіше на точку А.
Warten auf Befehle.
Маємо хороше маскування дванадцять і три. Ось, і відповідно будемо це використовувати. Плюс дальність двадцять чотири. Ну, в принципі, такої дальності нам тут і не потрібно, тому що, враховуючи нашу балістику, ну, але будемо пробувати. Швидкість польоту нашого снаряду доволі таки неприємна, але будемо пробувати максимально використовувати. От Р Л С у нас збільшився на вісім секунд, тобто з модулем на Р Л С у нас буде не сорок, а сорок вісім секунд, що таки доволі непогано. Тобто, якщо ми не зможемо, ми зможемо буквально, напевно, що зробити два вистріли, це не буквально, це точно. І плюс ще наші союзники зможуть накинути по кораблю, якого ми засвітимо. Що доволі таки класно, тому що більшість людей, які дивляться, от хто, хто в команді грає не за них, а проти них, відповідно, дуже добре знати Т Т Х хоча б того чи другого кораблика. Знати, що ага, з ним не треба зближуватися, тому що в нього є Р Л С, як не він зможе пальнути, то, звичайно, пальнуть його союзники.
Hm, ich rieche Fischfleisch.
Так, тут ми можемо по сталіку попробувати, але ми просто засвітимося. Ми не перекинемо, а може і перекинемо. В принципі, можемо попробувати, я не знаю.
Ziel gesichtet, zerstört es sofort.
Ні. Торпеди. Ну, поки не світимося. Не забуваємо, що дальність нашої Р Л С-ки це є дев'ять кілометрів.
Drück aufs Gaspedal.
Ну, давайте будемо пробувати підключати вісім і три наш, наш
Schlauchschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
противомінний, наше П М К. Так, якщо Гірін стане в дими, то ми Ми його засвічуємо відповідно, і наші хлопці хай працюють по ньому. Нам, по-моєму, торпедку ловить. джі джі. Ой-ой-ой, і тут
Torpedos zu Steuerbord, ich meine Torpedos links.
використовуємо нашу швидкість, і ми дуже-дуже... Все-таки ми не зловимо. Встигнемо зупинитися. Чудово, чудово. Ще один есмінчик. По-моєму, навіть не есмінчик, а підводний човник, швидше за все. Добренько рухаємося тоді. Ага. Ясно. Мекленбург рухається сюди. Тут, напевно, що ми не перекинемо, зато попробуємо.
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Не бачу, як ворожий кінь рухається. Давайте ми будемо розвертати е, наші гармати. тисяча дев'ятсот. Там стоїть Сталінград, і було б чудово, в принципі, якби от ми зараз зайшли би йому в порт. Світять мене, я ну, сто процентів підводний човник мене світить. От ми світилися, все суперово. Рухаємось далі. Ходить Сталінград. Він не вийде, напевно, що. Він не вийде, бо він знає, що я тут. А Сталіку ми можемо присандалити. Є в нас тут Rhode Island. Більшість, чомусь я замітив, більшість гравців, власників Роде Айленду, чомусь грають на фугасах.
Teleskop gesichtet, feindliches U-Boot voraus.
Так, я не спорю. Фугасна гра на лінкорах, все залежить від ситуації. Ну, товариш бавиться також на, на ворожому Роде Айленді швидкістю. Попробуємо підловити, плюс там Сталік. І, до речі, якщо ми зараз ми тут підставляємось і під Сталіка, підставляємось і під лінкори. Я думаю, ми зараз попробуємо якось трішечки відсвітитися і жахнути разочок. О, ага, я поняв. Ясно, він не хоче. М-м, так. Форсажик наш закінчується.
Schlachtschiff entdeckt. Heute mal wieder Kaffeefahrt.
Давайте ми по ворожій Монтані.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Так, Rhode Island на ББшечках, що може бути зараз боляче. Нормально пережили.
Warten auf Befehle.
Так, там ворожий Мекленбург, бачу. Давайте по ньому пальнем разочок. Плюс тут сталік. І слабенько, слабенько я взяв таке незрозуміле випередження, блін. Давайте ми релеско дамо, попробуємо підсвітити підводного товариша.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Так, ну тут понятно. Фугасні залпи бачу.
In der Luft. Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute. In der Luft. Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute. Torpedos am Heck.
Давайте ми...
Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen. Torpedos auf Steuerbord. Das könnte knapp werden. Und sind schon wieder die Torpedos auf den Fersen.
Ми зловили.
Drück aufs Gaspedal.
Підробимо фаш форсажик, друзяки, і пробуємо якось трішечки відсвітитися, але нам не дасть підводний човник підсвітитися, от в чому питання.
Warten auf Befehle. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Просто фугасами нас зараз будуть випалювати. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну ми за рахунок нашої швидкості попробуємо трішечки поманеврувати. Щось тут велика кількість ворожих лінкорів зібралася. Там наші хлопці взяли спокійно. Все, ми відсвітилися, використовуємо наше маскування і даємо трішечки на тапочки. От. Зараз ми почекаємо, відновимо е, ремонтною командою трішки наше здоров'ячко. І попробуємо ще пальнути.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Добре. На сім тисяч без цитадельки.
In der Luft.
На вісім тисяч.
In der Luft.
Давайте по сталіку присандалим.
Feindliches Schiff fokussieren.
Warten auf Befehle.
Давайте ще разочок. На сім тисяч. Сан-Мартін бортиком.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Так, швидкість наше все.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Ай-яй-яй, рикошети. Так, давайте ми трішечки поправимо наше здоров'ячко. Не пробиваємо чомусь його, рикошетить.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Давайте по сталіку попробуємо. Ай-яй-яй.
Gegnerischen Kreuzer entdeckt. In der Luft. Drück aufs Gaspedal.
Даємо форсажик. Як той Сталінград живучий, ну. Ай-яй-яй. Так, треба забирати бортик. Супер ЗАО забрав. Давайте трішки на зближення підемо.
Час перезарядки зато зменшили. двадцять секунд, дуже прошу. Супер. Давайте ми попробуємо підійти трішки ближче.
In der Luft. In der Luft. Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
Так, ну тут потрібно зараз легесенько давати назад.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Warten auf Befehle. Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. In der Luft. Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
Є, супер.
Wir sind in Führung.
Забрали. Ми тепер легенько відсвічуємося, друзяки.
Man kann's nicht schlucken. Na, wer sendet jetzt bloß einen Ping? Warten auf Befehle.
Тепер відсвічуємося.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Все-таки ми вижили, і це чудово. Йдемо на зближення. Так, добре є. Тепер бавимося швидкістю, друзяки, бавимося швидкістю. Не захопив, відсвітився він, на жаль. Так, ну і все-таки ми втримали цей фланг, друзяки. Ми поки що на плаву.
Gefecht endet in fünf Minuten.
Давайте будемо пробувати забирати Мекленбурга. А він не вийде тут за острова. Ми по Монтані пальнемо, щоб не підставляти борт, і очікуємо його вихід ось тут. Ага.
Можливо, ми зараз встигнемо ще перезарядитись. Та, встигли, і ми навіть, по-моєму, гарненько взяли випередження, і, по-моєму, ми його заберемо. Майже. джі джі. Ну, ось такий-то наш лінкорчик. Якщо грамотно грати, то можна доволі таки непогано накинути і комфортно себе почувати в бою, тобто максимально використовувати всі його за і проти. Ми ще й на першому місці дві тисячі триста сорок шість. Ну і ЗАО наш теж красень і, відповідно, союзний кінь. Чотири кораблика. На трьох ми зробили мінус сім. Супер, ще й і фарманули, друзяки. Ось такий Rhode Island для всіх, хто його має в себе в порту. Можу побажати тільки вам успіхів, грамотно використовувати всі його плюсики і побільше перемог. Всім па-па, не забувайте ставити лукасики, вподобаєчки і до зустрічі.